Всім добрий ранок, я тільки прокинулася і сьогодні у нас дуже важливий день. Підготовка до святого вечора. Багато справ сьогодні, потрібно багато встигнути, тому let's go. Приготувала собі такий сніданок, тост, намащений сиром, два, <laughs> два, дві половинки яєчка, листя салату, яблучко, горішок і чай. А у нас приморозок. Принесла калачі. Ось такі. Опа. Два. Вже якась частина вечора готова. Тут ви можете спостерігати підготовку до тренировки.
Ти що куди вбираєшся?
Сьогодні я вивчала два прийоми вже ногами, прямий, боковий, і повторювала прямі удари руками, бокові удари і нижні.
Коли ногу. Ліву. О, такого. Перед собою. Другу, отако. Отако перед собою підіймала. Тут розвернулася. І таку удар. Розумієш?
Це вже не прямий якийсь.
Відкидай руку. Добре, добре.
Я луплю картоплю на шубу і дивлюся серіал турецький «Постукай в мої двері». Я вже його четвертий раз дивлюся, підсадила маму, тата на нього. Вже всіх, всі передивилися. Капець, якась залежність, але такий класний вайб після нього.
Ця леді мені допомогла вибрати парфуми для дружини.
Маю тут морквочку, варяться на плитці гриби, так що все майже готово до
Тестувала для мене.
А звичайно, даруйте.
святого вечора.
Мелек вам допоможе вибрати.
Дякую.
Будь ласка. Ви щойно мене врятували. Мені здається, я вас уже.
Просто ідеальне.
Ну, добре.
Так, на шубу продукти готові. Грибочки варяться. Тут курочка на салат.
До мене. Сюди.
Знаєш, який З цих заручин.
Мені І прийшла посилка з Китаю.
Свекруха дзвонить, а я скидаю.
Зараз буду відкривати разом.
Ходімо вже.
Іду, іду.
Замовляла на TEMU.
Дівчата, дещо сталося. Серкане. Серкан і Селін зустрілися випадково.
Так. Два чехли.
Взагалі-то Серкан мені дзвонив, щоб покликати, але я не чула.
Один такий класний.
Хотів разом пообідати.
І Санта-Клаус і олень.
Нічого такого. Я вам потім розповім.
Клас.
Я принесу свої аналізи. Я зараз.
І кепка.
Отже, пане Серкане, ми втрьох хочемо ближче з вами познайомитися. Якийсь день, коли у вас буде час, поспілкуватись, якщо ви не проти. Ви теж цього хотіли, правда? Дуже хочемо.
Так, дуже.
Так, я теж дуже хочу, але часу майже.
Є. У вас є час. Багато часу у вас є. Так, є.
Бувайте, ми йдемо.
На все добре.
Серкане, ходімо.
Клас.
Побачимось.
Я не знаю, як я виглядаю, чи мені пасується.
Звичайно. До зустрічі.
До зустрічі, дівчата.
Буває, Дусю.
Собі.
І тут мають бути олівці <clears throat> для губ.
Ви такі негативні, що за думки? Якщо сказав, що не зрадив, значить не зрадив. Вірю.
Я не вірю.
Я вірю.
Я не вірю.
Я вірю.
Дівчата, зараз це не важливо. Важливо сказати Іді правду. Давайте щось робити.
Клас.
Придумала. Піду в офіс, знайду того хлопця, який там працює.
Який хлопець?
Оцей.
А, той хлопець.
Я піду, розговорю його і дізнаюся усі подробиці про Селін. А я що зроблю, знаєте? Пам'ятаєте того Енгіна на заручинах? Я піду до офісу, зустрінуся з ним і дізнаюся всю правду про Серкана Болата.
В упаковці п'ять
Супер!
Гаразд.
До роботи.
олівців ось таких відтінків. Угу.
Завтра зранку і так плаватимеш тут.
Зараз спробую намалювати собі на руці.
Я теж буду вдома.
А, їх шість.
Підготуємось, без проблем.
Такі відтінки.
Звідки ти впав на голову?
Так.
Нагадаю, ти мені на голову впала.
Це такий.
І?
Твоя мама. Знову свекруха. Моя люба. Я не беру – дзвонить.
Угу.
Не беру – знову дзвонить.
Такі нюдові відтінки обрала.
Любить тебе.
Дуже любить, обожнює. Ви з мамою кого завгодно дістанете.
Сам олівчик м'якенький виглядає, буде малювати гарно.
Як добре, що ти не мій наречений. Дуже добре.
Мої вітання.
Я передам, а вже ж.
Так. Фокус де?
А я вас шукала.
Ось тут.
Постійно мені дзвоните. Щось сталося?
Постійно дзвоню, тому що ти.
Хочу спробувати намалювати. Ой, щось він шкребе мене.
Ну що, завтра зустрічаємося у мене. І з плаванням щось придумаємо. Не знаю. Завтра субота. Так. У мене вихідний. У мене є право не йти. Можу не прийти. Так, справді. Але ти сказала Селін, що ми разом живемо. Тому, боюсь, доведеться. Кожен день бути з тобою – це жах. Якщо я йду на твої умови для боротьби зі стресом, ти теж підеш на мої умови. То ти поставиш свої умови. Просто сказати так важко. Важко. Ти ж не підеш завтра на роботу. Ми маємо готуватись до їхнього приходу.
Я поки намалюю, пройде півгодини.
Та Йилдиз.
До зустрічі, Серкан Болат.
Ну, гарно.
Чудово. Геть.
Трошки, правда, він широкий.
Не розумію вже. Усе не так.
Ось, якби ось так був, було б чудово. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хочу ще відкрити цих два чехли.
Зробила. Ай, ти тільки поглянь.
Подивитись на їхню якість.
Ти альбом дивишся? О, так. Еда. У тебе були такі малесенькі ручки. Мама з татом не знайшли маленьких рукавичок, і твоя мама зв'язала. Як же я сумую за тими часами. Не побачила, як я виросла. Дуже сумую. Я теж.
Гарно.
Я теж.
Встиг прийти перед Новим роком.
Цей смуток не покидає ні на мить.
І другий.
Стати успішною, отримати освіту, бути достойною донькою.
Ну, вони, вони цупкі, вони будуть захищати телефон, якщо в мене там ненароком десь впаде він.
Це все, що я хотіла. Але, мабуть, не вдалося. Що ти таке кажеш?
І мають загини, щоб скло не трісло.
Щоб я навіть не чула. Твої батьки пишалися б тобою. Я теж пишаюсь.
Проблема цих чехлів у тому, що вони дуже тверді, і коли я натискаю на кнопку, воно абсолютно не реагує.
Так не буде. Можете трохи витягнути ноги.
Телефон ні вмикається, ні звук не регулюється,
Так.
Мені так сподобалося, я хочу частіше займатися.
нічого. Просто капець. Гроші на вітер. Не заказуйте на TEMU нічого.
Так, а вже ж. Разом навчимося.
Разом навчимо.
Сіла я редагувати курсову, це вже треті мої правки. І вони вже не такі глобальні, текст уже все прийняли. Потрібно тільки підредагувати додатки, літературу, деякі там слова, абзаци, таке незначне.
Вчора я редагувала, сьогодні трішки підредагую, можливо, і закінчу повністю. І нарешті я її напишу. Ця тема була досить нескладною, але у пошуку інформації і джерел була складною, тому що джерела всі застарілі, а нам потрібно використовувати літературу десять років не більше, пізніше. Так. Тому я сподіваюся, що я це закінчу. І потім ще одна курсова буде на магістратурі вже, то буде вже магістерська, але четвертий курс бакалавра – це остання курсова. І практику тільки що завершили. Уже практика буде, напевно, в березні остання, і в літі вже державні іспити. Тому будемо готуватися, вчити, підучувати англійську, щоб поступити на магістратуру. Все буде добре. Все, я закінчила. Боже, я дві години сиділа і редагувала цю курсову. Дві години. Я вже тут приросла до цього крісла. Не знаю, з горем пополам це закінчила. Можу надсилати на перевірку, схрещувати пальці і сподіватися, що більше ніяких правок не буде.
Це не цікаво.
А це ми на вечір ліпили вареники, зварили, щоб на завтра вже на святу вечерю було готово.
І кажу тобі відверто, що чекав від тебе. На добраніч. На добраніч.
Все, малята, вкладаюся я спатоньки. Дякую всім за перегляд. Ставте класи, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, чи святкуєте ви Різдво, чи є у вас свята вечеря, які у вас звичаї та обряди. І щось про себе. Будемо знайомитися і підписуватись один на одного. Всім па-па!